Коротше, те, чим ми сьогодні займемося, е, можна було би рознести десь приблизно так на, на роликів сорок. Тому що скільки відеокарт ви знаєте? Я думаю, багато, правда? І ми, я міг про кожну окремо зробити такий ролик, як, як на яку тему сьогодні буде стрім. Але сьогодні ми вирішуємо, е, які відеокарти безпечно купувати на O L X, які ні, тому що я підготував тір-лист. Той ж самий тір-лист відеокарт, який оцінював по крутості, будемо оцінювати їх по безпеці покупки на O L X. Звичайно, всі можна запихнути просто в небезпечні, згоден з з вами, буду, буду повністю згоден, але я буду за те, що знаю, те буду казати, те, що не знаю, те не буду казати. Типу, ті карти, які я знаю, що багато...
Піська.
Ті рекомендувати я, звичайно, не можу. Ті, ті карти, що я не чув, щоб погані були, ті в цілому можу. Тому серйозно це не сприймати і не бігти купувати карти на O L X і ретельно їх перевіряти. Бажано би вдома. Бля, на мене, на мене аж цей чувачок подивився збоку. Бачили? Я, я просто челік, який в теорії щось чув, бляха, там отакого от одним вухом сидів, підслуховував, поки хтось говорив про відеокарти. Ось, це я, тож не сприймай це всерйоз повністю. Ну, мається на увазі, май свою голову на голові, типу. Сука. Тут є категорії безпечні, більш безпечні, ніж небезпечні, доволі небезпечні і обходи стороною. Які ще додати? Е, розпочинаємо наш... Ось такі от, по-перше, треба познайомити вас зі всіма картами, які тут є. Тут присутні відеокарти від джі ті екс десятої серії чи тисячної, ну, як хочете називайте, е, і від ар ікс чотириста. Будемо починати по порядку йти. сорок дев'яносто? Що жартуєш? сорок дев'яносто на O L X?
Та ну його в баню.
Я зроблю ще одну категорію, окей? Ну, типу, диви, ти людина, якій потрібна сорок дев'яносто, да? Ну, об'єктивно, ти по-любому не будеш її купувати на O L X. Ти будеш зразу нову її брати. Скільки вона б не коштувала? Тут люди завжди беруть нову, як те саме, що це, те саме, що це, те. Чи міг би я те саме сказати про Intel Arc? В цілому так. Intel Arc я можу сказати те, що не продають на O L X, тому що у нас в Україні взагалі ци-, цими картами не користуються, їх немає просто. Так, решта всіх карт в цілому я можу сказати, що мають сенс якийсь взагалі буття з O L X. ар ікс п'ятсот сімдесят вісім гігабайт. В цілому вісім гігабайт оці от, е, карти, що про них казати? На них майнили, звичайно. На них двісті мільйонів раз майнили. Б Б Б, Б Б Б. Я, я думаю, от наскільки все-таки я хочу логічним це все тримати, правда? Тому що якщо я буду тримати це все логічним, то все буде ось тут, так? Чи великий шанс, що тобі прийде неробоча п'ятсот сімдесят? Насправді шанс є. І він не маленький. Об'єктивно, да? На пошті можна перевірити, якщо перенесеш свій ящик. Ну перенеси свій ящик, тебе пошлють відразу.
Нахрен.
ар ікс п'ятсот вісімдесят вісім гігабайт. Ну це, це, це саме йде. Доволі небезпечні. Якщо зрівнювати п'ятсот сімдесят з п'ятсот вісімдесят, п'ятсот сімдесят буде безпечніше, да? Але, ну, Я б не назвав її більш безпечною, ніж небезпечною. Так, дивимося. Дивіться, тут у нас зразу є питання ще з рихами на чотири гігабайти, да? Ну, я їх довго тримати тут не буду. Я думаю, що рихи на чотири гігабайти, вони просто, типу, ну, їх прям настільки не турбували, я б сказав, да? Незважаючи на свою продуктивність, їх можна вліпити, в принципі, в більш безпечні, ніж небезпечні, хоч шанс якийсь є, тобто в цій категорії, хоч шанс якийсь є на те, що вони прийдуть, звичайно, такі, але все ж вони більш безпечні, ніж небезпечні. Оскільки ми оцінюємо чисто по безпечності, чуваки, десять шістдесят три гігабайта — це перша карта, яка йде в безпечні, тому що хрін на них хтось би помайнив. Які три гігабайти? Алло, <laughs> що це таке? Ну, типу, цю карту її зливають, тому що вона просто вже нічого не тяне. Як на олх замовити п'ятдесят дев'яносто? О, в гріші там п'ять відгуків є. Пошукай, там він продає за двісті, є, за сто тисяч. Оформлюєш нього перед замовлення, і він тобі скине потім колись. Привезе сам на фірі. Я відповідаю. R X п'ятсот шістдесят. Чесно, взагалі, аура в неї дуже безпечна, да? Аура в неї дуже безпечна, як і п'ятсот п'ятдесят, ну, об'єктивно. Так, відразу ж вліпим джі ті екс десять п'ятдесят. Це найживучіші карти, які я знаю, я ніколи не чув. Навіть, бляха, ти по ним молотком будеш херашити, пам-пам-пам! І вони не будуть переставати працювати. джі ті десять тридцять буде? Буде! джі ті десять тридцять безпечно. Як джі ті десять тридцять може зламатися? Ну. Я зараз знову десь на, на рихлу якусь наткнусь. ар ті екс тридцять шістдесят Ti. Е, ця карта цілком і загалом безпечна, але в неї є бекграунд відсихання. Вона нова. Да, вона, в принципі, щоби прям зламалась від того, наскільки довго вона працювала, ні, але вона може, вона може, тому вона не йде в саме, в самі безпечні. Прямо тут, у її категорії, я б сказав. ар ті екс тридцять сімдесят просто. У мене є знайомий, в якого ця карта відсохла, так що надій сюди. Вони з тридцять шістдесят Ti, знаєте, на одному заводі роблені. Це брати, круті, але вміють ламатися. тридцять сімдесят Ti. Ой, ні, стоп, бля, це три... я, я це... Забудьте все, що я сказав, я це все казав про тридцять сімдесят Ti. Так, з тридцять шістдесят. Поки не траплялось таке, що вона ламалась, вона доволі безпечна. ар ікс п'ять п'ятсот. Скільки в неї там Т Д П? двадцять, тридцять, сорок. Як в мене ай к'ю, в будь-якому випадку, це карти, які, типу... Ну, я прям... Ну, ну я не, не можу уявити, як вони можуть зламатися прям. Чесно, я не знаю, чи їх хтось купує. Я думаю, що джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, шістнадцять шістдесят схавали ці карти, їх ніхто не купує, але вони, в принципі, доволі таки недооцінені. О, оце от шістнадцять шістдесят Ti з ей ем ді-шними дровами, можна сказати, да? І з двома додатковими гігами відеопам'яті. У десять тридцять більше Т П, ніж твій ай к'ю. Так, бан. Ну, давайте так, у нас щось тут дуже є отака от червона категорія, яка, яка чомусь пуста. Що, нема небезпечних карт з олх? Та є, бляха, багато. ар ікс п'ятдесят шість, ві шістдесят чотири. Ви знаєте, що це за карти? В них шина мільйон біт. Ну і в них взагалі, типу, тип пам'яті, наскільки я знаю, який любить відвалюватися. Вони ще досі десь трапляються, їх багато немає, але вони трапляються, да. Вони трапляються. Але ці карти люблять відвалюватися дуже сильно. Вони прям реально, якщо ти знайдеш таку живу, рік часу, дай їй рік часу, і вона все зробить чітенько і відлетить прямо як голубки.
В живіт. тридцять дев'яносто. До речі, ну карту з настільки великим Т Д П не можна ставити сюди. Сюди, мається на увазі безпечні. Але, типу, ну, доволі небезпечні. Дивіться, якщо за неї погано слідкували, доволі небезпечні. В неї є перевага те, що вона вийшла недавно. Ну як недавно, вже доволі давно насправді. Добре. Буде стояти вона в доволі небезпечній через своє Т Д П. Якщо б за нею погано слідкували, кажу, буде погано. R X п'ятсот дев'яносто. Я мало бачив R X п'ятсот дев'яносто. Я думаю, що вона буде, в принципі, в тій ж категорії. Я, мені так складно ставити ці карти кудись високо, коли я знаю, що їх ніхто не купує, тому що вони якісь говно за свою вартість, але та нехай стоїть собі біля триста дев'яносто. тридцять вісімдесят Ti. Як думаєте, цю карту безпечно купувати з O L X? Те, що вона доволі дешева на, на O L X, це да. А, але чи безпечно її купувати? Не знаю, залежить від виконання, йомаю. Залежить від виконання. Теж залежить від того, як нею користувалися. R X шість п'ятсот X T. М, цією картою не користуються, на ній точно не майнили. Її не купують просто. Але безпечно. R T X тридцять п'ятдесят. Була, я пам'ятаю, чувак якийсь заходив ще, може, рік тому в чат і розказував історію про те, як, як його другові е, на цю відеокарту, поки він її, поки він збирав свій П К, він, коротше, лишив всі комплектуючі на землі, пішов кіт, помітив цю відеокарту, і тепер ця відеокарта у мене ось цим от асоціюється. Але якщо у тебе немає кота, і ти не збираєш комп і не лишаєш відеокарту на, на землі, тоді в тебе все буде окей, вона виживе. Бля, а можна це назвати просто розставляю відеокарти по Т Д П? Давайте ми переглянемо трошечки історії. Історії цього каналу. Історія цього каналу, знаєте, така величенька, я б сказав, об'ємна. Але що я точно можу сказати по історії цього каналу? Не купуй G T X десять сімдесят в загальному, взагалі. У мене оця от гігабайтівська версія їхня. Вона мене просто викликає такий просто величезний вулкан емоцій. Да, ці предкарти просто, типу, ну, на межі. Реально на межі вже. Вони прям, вони пахнуть небезпечно. R X сім шістсот. Не купуйте ніколи цю карту, окей? Це просто тут, типу, бля, ну це те саме, що сорок шістдесят, а просто з більшим Т Д П і меншим F P S.
Це ви, сер.
Де тут її дружок? О, сорок шістдесят, ну добре, йди сюди. Окей, заслуговуєш сорок шістдесят. О, і це R X шість шістсот. У, люблю цю карту. Мені подобається її сто тридцять два вати Т Д П, її можливості, її F P S, її конкурента по ціні, а саме тридцять п'ятдесят вона хаває. Люкс карта, безпечна, крута. Правда, треба уточнити те, <laughs> що як ніхто не, не застрахований від того, що на карті можуть поміняти backplate, кулер, наліпку можуть поміняти на іншу карту і підсунути тобі дох. Це може бути. Але я, я це не враховую. Я, я тут дуже delusional, розумієте? Це delusional tier list. По R T X двохтисячну лінійку. Дивіться, я знаю, що двадцять шістдесятих супер, не супер, їх дуже багато з Аліекспресу привалило. Відповідно, це її робить трошечки, ну, може попастися, знаєте, може попастися кістка в м'ясі. Я б не назвав їх прям небезпечно. Десь шістдесят шість гігабайт.
У нас була історія в чаті знову від, від якоїсь людини. Я не Богдан, здається, казав, да? Що це, що десять шістдесят, йому замість десять шістдесят вислали чотириста сімдесят. Але вбити десять шістдесят все-таки дуже складно. І це того не стосується. Від, це вже скам, типу, це вже не та, що карта дохла, це вже скам. Я оце мав уточнити, я десь, я, типу, в дисклеймері це ніякому не поставив, що я це от не враховую, типу, що можуть надіслати взагалі не ту карту. шістнадцять п'ятдесят супер. Та ну, шістнадцять п'ятдесят, типу, це еталон просто. Ну, буквально, це реально еталон. Е, ер ікс шість сімсот. Давайте ер ікс шість сімсот. А що ер ікс шість сімсот? Я думаю, що, дивіться, ер ікс шість сімсот це, типу, карта, яку по-любому треба брати, ну, якщо є. Десь на Compix, та? Тобто, вживаною з гарантією. Що ставимо безпечні. Та, звичайно. Ні, ну я просто, якщо я не поставлю її зараз, якщо я зараз не поставлю якусь карту, то там в безпечній, то, типу, це буде просто буквально як оцінка карт по Т Д П. Ну, типу, як в моїй голові реально безпечність карти, це, типу, п'ятдесят відсотків це її Т Д П, якщо чесно. <laughs> Тому що, ну, це асоціюється з температурами напряму, розумієш? ер ікс п'ять сімсот. А якщо я не хочу карту ставити в безпечній просто тому, що не хочу. Що, що може статися? Якщо я її поставлю сюди. Не аргументовано, чисто просто поставлю. Мене будете бити за це?
Потому що ти тупорила дубіна.
Але є ще ер ікс п'ять сімсот ікс ті. Я люблю цю карту. Я люблю те, що вона дає за свою вартість, але я не можу її поставити в безпечні ніяким чином. Ну, у мене є версія взагалі на два кулера. Мені здається, ще є версія на два кулера. Ну це взагалі жопа, <laughs> якщо є. Просто, ну, не може ця карта бути прям супер безпечною. Це явно не ось ці карти. Явно не ось ці. Давайте трошки до того, з чим я найменш знайомий. двадцять сімдесят. От дивіться, тут двотисячний ар ті екс. Я його скіпнув повністю. Типу, коли виходив ар ті екс двотисячної серії, я ще в компах взагалі нічого не знав. А коли почав знати, то цю серію вже ніхто не купував ніколи, і нею ніхто не користувався. Вже всі на тридцятій сиділи. двадцять вісімдесят, я знаю, це дуже хороша карта за свою вартість. двадцять сімдесят. Не думаю, що нею, що її сенс є взагалі в неї. Кажу, як є, типу, я не знаю. Я з чого можу судити, ну це давайте я подивлюсь їх, типу, характеристики, да. Наприклад, двадцять сімдесят Ti проти двадцять сімдесят Super. Це мало. Це теж, в принципі. Прикиньте, тобто ця карта тоді була на рівні п'ятдесят дев'яносто, яка буде, тобто це найкраща карта. Їх мало, тому і більш безпечні. чотири триста куда я... Єба. Вона себе буде ще й добре показувати в всяких робочих задачах. Тобто це чисто відеокарта, яка буде пахати тобі. Дивіться, андервольтити цю карту, і вона буде жити до оди-, ще й одинадцять гігабайт джі ді ар шість. Це тобто безпечніша два, і сучасніша десять вісімдесят. Якщо їх мало, здебільшого вони стояли десь, напевно, що в людей в компах просто і люди апгрейднулися, да. Ем, я можу собі дозволити ставити їх туди, більш безпечні, ніж небезпечні, тому що, ну, я нічого поганого про них не чув, як мінімум, ніколи. Прям поганого, що прям такого, що ці карти, прям якісь Б Б Б, мене У мене вона згоріла через два дні. Я таке навіть чув про десять тридцять, але про них ні. Якщо б судити по цьому, тоді та. Тоді воно тут. <laughs> Але не знаю, хто так судить. Ну, да, недооцінено. Справді, недооцінена двадцять вісімдесят Ti. Це вважайте, як зараз купити, типу, Samsung ес двадцять один, да? Ну, типу, флагман дешевий, е, флагманські штуки мав на свій час, типу, потужний, досі щось може, і ось це та сама штука. Я би міг привести аналогію з айфоном, але мені нахер ваші айфони не потрібні, я не шарю за них. десять вісімдесят, настав час вже, бляха, ну настав вже час. десять вісімдесят це найгірша карта. Добре, можливо, з Вегою вони будуть змагатися по найгіршим картам, які можна купити тільки на о ел ікс. Їх треба обходити стороною. Вони приваблюють своїми характеристиками і дуже низькою ціною. Те саме, як п'ять сімсот X T, але п'ять сімсот X T на чотири роки новіша, а десять вісімдесят вони вже відживають свої останні роки. шістнадцятий рік вийшла десять вісімдесят Ti, тобто цим картам вже вісім років. Вважай, вісім років. Дивись, якщо би ти працював вісім років на будові, наскільки погана грижа в тебе була би? шість сімсот X T, де вона є? шість сімсот X T, туди ж безпечні, шість шістсот X T теж безпечні. Так, що в нас ще тут є? джі ті екс шістнадцять шістдесят, о, це цікаво. Проста джі ті екс десять шістдесят, ой, шістнадцять шістдесят йде в безпечні точно. Та і шістнадцять шістдесят Ti і супер, ну, об'єктивно так, ну come on, ну це безпечні карти, ну реально, типу, це безпечні карти для покупки. Що, як що б ти не робив, їх складно вбити. У них там максимум Т Д П це сто двадцять п'ять ват, тут всієї от приколяхи, сто двадцять п'ять ват це два кулера вистачить, на один кулер би справився, два кулера там більшість версій вистачить повністю. Думав обновляти десь шістдесят шість гігабайт, десять вісімдесят Ti, ой, ні, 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 з десять шістдесят на десять вісімдесят не треба міняти. ар ікс шість вісімсот X T і ар ікс шість вісімсот. Де їх засунем? Це просто, це найсолодші карти, найсолодші карти, які існують зараз на ринку о ел ікс за свою вартість. Солідні карти. Вважайте, це тридцять вісімдесят Ti з більшою кількістю відеопам'яті на дровах ей ем ді і вартує в два рази менше, можна сказати. Я не знаю, чому вона може бути небезпечною, якщо чесно. Я не можу сам аргументувати це. Взагалі, в принципі, я погоджуюсь просто з тим, що їх треба кидати сюди, десь вверх. Вони більш безпечніші, ніж веги, точно. Ой, ніж ар ікс. Десь поміж ось цього, типу, поміж цим тіром і поміж цим тіром. Десь тут знаходяться, ще, ще в одному тірі. Оце от переріст між поколіннями, бляха, а не що... А, п'ятнадцять відсотків до сраки. Але це тяйка, а це не тяйка. Вартість менша ще й була на виході, та ти що? триста двадцять? Тільки, блядь. Двічі, бляха, більше, ніж двадцять вісімдесятої? О, о, оце перехід! Ні? Я в шоці просто з цього переходу. десять шістдесят, тисяча двісті кудаядер. шістнадцять шістдесят, тисяча чотириста кудаядер. Тут чотири! Наступне покоління, десять косарів! Бляха, завозять. Це срака просто. тридцять вісімдесят йде в...
Безпечніші. ар ті екс двадцять сімдесят, чому я її ще тут тримаю? сорок шістдесят Ti. Ну, хто, хто тобі її продасть неробочою? Як і сім шістсот екс ті. Да, вони безпечні, але сенсу від них немає жодного. Так, ось такий от вийшов у нас тір-лист безпечних відеокарт для покупки за олх, напевно. Може, тут трошечки несправедливості, я попереджав на початку, що це чисто моя суб'єктивна думка, яка інколи навіть нічим не підкріплена. Здебільшого я намагався тут підкріпити цю думку чимось. Я її підкріплював найбільше ТДПшкою, але, ну, об'єктивно, тому що це перше, що асоціюється з температурами. Тож, вийшов ось такий от тір-лист відеокарт. З чим ви погоджуєтеся, з чим ні, звичайно, що пишіть. Може, щось я пропустив, наприклад, так? Ці відеокарти точно можна ходити стороною, а ці відеокарти точно доволі безпечні. Мене влаштовує насправді. тридцять сімдесят Ti кинути в небезпечні, я ховаю кулаки. А що вона тут, до речі? Як я її поставив сюди?
Бля-ха-ха, друже, друже, підписуйся на наш телеграм-канал за посиланням в описі. І на канал цей теж не забудь підписатися. Дякую за перегляд, до зустрічі.